Що, скучно? Так?
Так.
Скучнувато, добре. Зараз, щоб скукоту нашу забрати, треба що? Сюрприз приготувати. Так, а в мене є сюрприз. Дивіться. Ось така от книжечка, в якій треба знайти Джері.
Вау!
Том і Джеррі. Це був мій любимий мультик, я його колись в дитинстві любив дивитися. І купили ось таку от книжечку червону. Там є в колекції багато, там в кінці потім покажемо, які саме. У цій книжці десь ховається мишеня Джері. І його хоче кіт зловити. Давай знайдемо його. Сідай, зараз будемо її читати. Так, тут у нас Том і Джеррі логотипчик. О, дивися, хтось фарбу розлив. А хто це був? Це якісь що, сліди мишки? Дивися, Том побачив ці сліди і каже: поглянь, цей шибеник Джері псує мою книжку. Допоможи зловити його. Давай зловимо його.
Давай.
Давай. А то він Тому заважає в цій книжечці, тільки псує книжку нашу. Так, дивися, сліди ще побігли. Ще біжуть ті сліди. Том біжить за ними і нема ще Джері. Що тут відбувається? Лишенько. Малий надокучливий шкідник занадто швидкий. Цього разу рахуй до 3, а потім якомога швидше перегортай сторінку. 1, 2, 3!
2,
Перегорнули. Ура! Ми добігли, але він сховався, дивися, в стіні в дирочці. Том щось посміхається, в нього щось, якась є ідея. Давай почитаємо. Ми загнали Джері в його нірку. Я залізу всередину. Ти зі мною? Хочеш зі мною залазити всередину в дірочку?
Так.
Ну добре. Давай зліземо до Джері. О, дивися, а в Джері тут дуже-дуже темно. Чш, я чую, як він дихає.
Ой.
А ти чуєш? Заплющ очі і слухай уважно. Закривай очі. Чуєш, як дихає? Давай перегортаємо, подивимося, що там.
О, це білі очі його.
Це білі? Це може Джері, а це Томас, та?
А.
Ну, давай подивимося. О, а це ж був не Джері, це був песик. Дивися, як Том перелякався. Перегорни сторінку, перегорни, перегорни. Ай-яй, гав-гав-гав-гав. Він зараз його хоче з'їсти. Гав-гав-гав. Оп. Все, ми допомогли Тому. Так, дивися, а скільки тут в нас мишоловок. О, вони хочуть зловити Джері. Давай почитаємо, що ж тут Том так прокрадається поміж них. Фух, ледь не попався. Я розставлю мишоловки, щоб цьому пронирі не вдалося знову нас обійти. Але, будь ласка, цього разу перегортай сторінку дуже-дуже повільно. На, дуже-дуже повільно перегортаємо.
Перегорнули. Ай! Зашвидко, зашвидко! Дивися! Його ці всі мишоловки общипали. Дивись, як він кричить. Ти його зашвидко перегорнула, і вони всі спрацювали і зловили Томаса. Ну, давай перегорнемо, подивимося, що було там далі. Тут Джері появився. Дивись, він каже: бе-бе-бе. Він дразниться з ним. Ага, а ось і він, хочеш. Тряси, тряси цю книжку, щоб Джері звалився. Давай потрусимо. Не звалився? Давай перегорнемо, подивимося, чи він впав, чи ні. Не зупиняйся, тряси, тряси. Дивись, то ми звалили і Джері, і Томаса, і того пса. Давай ще трусимо. Давай. Розтрусили його. Що там у нас відбувається таке смішне? Ой-ой-ой. О, ні, поглянь на цей безлад. Малий паскудник зіпсував мою прекрасну книжку. Але я знаю, як виправити. Давай виправимо. Дивися, ми все порозхляпали. Ми так трусили. Тато розтрусив ту всю книжку, що вона вся захляпана в якусь фарбу синю. Ой, то ту фарбу, що то наступив Джері і зробив ті маленькі сліди. Дивись, тут ще песика сліди. А де песик і Джері, вони що, потікали?
Угу.
Ну, давай перегортаємо. Буде цікаво, що тут у нас ще відбувається. Дмухай на сторінку так сильно, як зможеш. Давай, дмухай. Ого! Ми того кота задмухали, висушили. Треба було, напевно, взяти фен, щоб його посушити, бо він весь мокрий. Так, перегортаємо. Що, висушився чи ні? А уяви, який безлад влаштувало б те мишеня, якби вибрались із книжки. Стривай, маю ідею. О, яку він має ідею?
Вибратися зі книжки.
Та? Що Томас хоче вибратися із книжки і куди? До нас прибігти до хати?
Угу.
А ти би хотіла, щоб Томас і Джері до нас прийшли?
Угу.
А якщо прийде ще той песик?
То Спайк?
Спайк його звати. Та, Спайк.
Він буде дуже сильно кусатись.
Дуже сильно кусається. Ну давай подивимося, яка в нього ідея є, бо мені теж інтересно. Десь в нього лампочка засвітилася, бач? <laughs> Так, яка ж ідея? Є лише один спосіб не дати Джері втекти раз і назавжди. Як ти думаєш, яка це може бути ідея, щоб Джері не втік?
Може, мишоловки поставити?
Ну, він же ставив мишоловки, бачу, він на них впав і сам попав туди. Як ти думаєш, ще яка ідея?
Може, пляшку поставити, щоб вилилась?
<laughs> Пляшка вилилась <laughs> на Джері.
І пляшка на нього впала і потім закрила його, щоб не втік.
А, ти хочеш таку мишоловку зробити, та? Таку велику пляшку, та? І поставити ще паличку.
І коли він там піде До пляшки, я зразу потягну нитку, і вона впаде на нього і закриє його.
Ага, ух ти, яка ідея класна. Ну, давай подивимося, чи це така ідея, чи ні. А ви можете написати в коментарях, яку би ідею ви дали для того, щоб зловити Джері. Бо бачиш, Томас не справляється. Киця ж вона ловить мишок, і він не справляється, він має ідею, а ми можемо йому допомогти. Може там песика привезти, але песик не сильно миші ловить.
Добре.
Ну давай, перегортаємо, що в нас за ідея. Пише, дивися, в нього яка ідея. Загорни цю книжку. Отак от беремо. Загортаємо цю книжку. І треба ловити Джері і тако бити. На, тримай, можеш бігати по хаті. Все, Кароліна побігла помагати Томасу. <laughs> Все, зловила?
Зараз! Ще є!
Ще ні. Ой, <laughs> то вже все, то вже так там набила. А де Джері, є?
Зараз подивимось.
Зловили? Ну давай подивимося, чи ми зловили Джері. Нам треба останню сторіночку відкрити. Інтересно, та? Оце остання?
Так, оця.
Ага, ну давай я подивлюся, що ми зловили чи ні, як ви думаєте? Зараз ми подивимося. Так. Збери всі книжки серії. Ага, бачиш, це ще не закінчилася ця історія. Тут ще, бачиш, в колекції є ця книжка «Тобі не шматок сиру». Він ще тут бігає по сирі, його треба ловити. Потім кіт женеться за мишею через усю книжку по лабіринтах. Теж треба ловити. І не дай цій книжці молока. Бачиш, оця остання книжка. І в цій книжці, скоріш за все, або в одній із них всіх ми можемо зловити Джері.
Угу.
Прикольно?
Так.
Ось така от приколяська книжка у нас є з Томом і Джері.
Чуєш? А що в тебе ще є? Хочу ще якісь подарунки.
Ще? Ну це ж не все. Ну, ми не купили цілу колекцію, ми купили лише одну, так, заради того, щоб подивитися, яка вона насправді прикольна чи ні. Ну, мені сподобалось. Тобі сподобалась та книжка? Кароліна так дуріє, їй сподобалося. І це ще не все. Я ще купив ось таку от розмальовочку.
Таку.
Дивись, бачиш, з Томом і Джері розмальовку. Тобто ми, якщо Джері не зловили, так, ми можемо їх розмалювати. Тут наклеєчки в нас є із Джері. Бачиш, на одній сторінці наклеєчки. Тут от намальовано, як розмальовувати його. От, бачиш, є Джері, відклеїш наклеєчку і клеїш тут, де є сам Джері. Хочеш приклеїти зараз?
Можна?
Та можна?
Давай.
Давай.
Давай. Ну, вилазь давай.
Що, не вилазить? Ей, Джері, ми ж тебе зловили. Є. І треба приклеїти сюди, бачиш? Так як він стоїть, так це і приклеїти.
Ну.
Давай.
Є? Приклеїли.
О, дивись, там нічого не видно.
Клас, нічого не видно. Ми приклеїли Джері. Тут, бачиш, є шматок сиру. І зразу намальовано, якщо бачиш, контури є жовті, значить малюємо жовтим кольором. А потім язик червоним, рот коричневим, потім сам той Томас, він може бути чорний, синій. Отак, бачиш?
Можна я на другу сторінку наклею?
Ну давай, розгортай на другу сторінку. Так, в нас тут, бачу... О, папероні їсть піцу.
Зараз, зараз нам не хватає якоїсь
А вон та піца. Але тут вона, ось тут її треба приклеїти. Тут, бачиш, теж йде історія. Що ти поклав у мою піцу? Мишисько. <laughs> З одного боку намальовано, як вона картина має виглядати, з іншого треба розмальовувати. Кароліна хоче там ще ті наклеєчки повідривати, понаклеювати. Давай я подивлюсь, що тут ще є. Ну, багато сторінок, насправді. Тут ще він на ровері катається. А з іншої сторони в нас теж йдуть наклеєчки. В кінці от є ще наклеєчки, але з цієї сторони, бачиш, більше вже Томаса. І теж треба шукати, де такий от малюнок є, і його приклеїти по цілій книжці. І там будемо розмальовувати, візьмемо олівчики наші і будемо малювати і клеїти наклеєчки.
Мага Кінг-Конг.
Мага Кінг-Конг. Оп. Все, приклеїли. Ми можемо обклеїти цілу історію, а потім в кінці це все прочитати.
Угу.